Доброго дня! Я Павлов Ярослав, ліцеїст Нетішинського ліцею номер один. Тема мого дослідження – наслідки повномасштабного вторгнення Росії для Маріуполя та його мешканців На основі свідчень очевидців. Метою роботи є дослідити зміни в житті місцевого населення українського міста внаслідок повномасштабного вторгнення Росії на прикладі Маріуполя. Актуальність роботи зумовлена важливістю вивчення становища людей, які змушені були виживати в знищених окупованих містах. Багато загинули. І лише ті, кому судилося вижити, можуть розповісти правду про події і пояснити свої відчуття. Товариш мого дідуся проживав у Маріуполі. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року він, рятуючи свою родину, виїхав з Маріуполя до Нетішина. Так виник інтерес до теми дослідження. У медіапросторі існують матеріали, які дозволяють детально вивчати перебіг подій у Маріуполі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та попри наявну інформацію, історія цього міста продовжує вивчатися за допомогою свідчень очевидців подій, оскільки саме вони є найдостовірнішим джерелом інформації. Тому для написання роботи ми скористалися можливістю провести інтерв'ю з людиною, яка знає про ці події з власного життєвого досвіду. Цим свідком є шістдесятип'ятирічний мешканець Маріуполя, колишній працівник металургійного комбінату «Азовсталь» Коншин Валерій Борисович, який до двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року проживав за адресою вулиця Дзвінка, сім. Валерію Борисовичу, розкажіть, будь ласка, як розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на територію Маріуполя?
Справа у тому, що для нас вторгнення почалося ще двадцять третього лютого. двадцять третього лютого почалися обстріли, а по морю це дуже чутко.
Дане твердження викликає зацікавлення, оскільки більшість опрацьованих джерел інформації називають датою початку обстрілів Маріуполя двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та на офіційному сайті міської ради Маріуполя таки є інформація про порушення режиму припинення вогню у Донецькій та Луганській областях двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Як надалі розвивалися події у місті?
Як розпочинали події в місті? Починаючи з другого березня, в місті відключили світло та воду, а починаючи з шостого березня відключили газ. На вулиці було десять градусів морозу, тому було дуже холодно. Ми жили в центральному районі міста, в своєму будинку. До нас прийшов син з невісткою з онуком, і донька прийшла з чоловіком і онукою. І прийшов дружинин кресник. От, нас було дев'ять чоловік, семеро дорослих і двоє дітей, по дев'ять років їм було. От, жили, поки можна було у домі, а потім почали ховатися вже у гаражі в підвалі. От, запас їжі у нас був, свій дім був, що їсти, а от з водою було дуже-дуже скрутно, тому що води не було, сніг топили, ходили Джерело, ну, нам якось так було трошки легше. А от ті люди, які жили в багатоповерхівках, у них не було де готувати, готували прямо на подвір'ї, палили все, що не попадя, ходили по воду, але багато і гибло, поки вони туди йшли. Багато людей загинуло, ховали хто біля дороги, хто во дворах, а хто і то так залишався. Після цього почалося ще й пограбування магазинів, складів почали пограбувати. Це було як то так страшно.
На фото родина Коншиних у підвалі, де вони переховувалися під час обстрілів. Чи знали ви про події у державі під час свого перебування в місті?
Оце саме таке складне запитання, тому що був повний інформаційний голод, світла не було, Т В не працювало, радіо не працювало, і ми нічого не знали, що твориться в Україні, що твориться в державі, що твориться в світі. Це було саме таке важко. Там були вежі, де була, де був зв'язок, але туди стояли орки, орки зі зброєю, нас не допускали, ми не знали, як зробити так, щоб сповістити, що ми живі і що твориться в Україні.
Як саме ви покинули місто?
Ну, це було спонтанне таке рішення. тринадцятого-чотирнадцятого березня відбувся дуже потужний обстріл міста. Був повністю пошкоджений наш будинок, гараж, машина. Ми прятали, ховалися у підвалі, тому залишилися в живих. І було прийнято рішення виїжджати з міста, тому що далі вже не можна було.
Згадки про обстріли тринадцятого-чотирнадцятого березня містяться у різних джерелах інформації. Саме в ці дні колона автобусів та вантажівок з гуманітарним вантажем мала прибути до Маріуполя. Але через обстріл залишилася в Бердянську. Про це повідомляє Ірина Верещук тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в прямому ефірі телемарафону «Єдині новини». Через війну дев'яносто відсотків будинків Маріуполя було зруйновано. Серед них і дім Валерія Коншина. На першому фото будинок цілий. Наступні два фото зроблені чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відповідно. Внаслідок обстрілу постраждали не лише дім родини Коншиних, а й подвір'я та прибудинкові споруди.
Син тягнув нас на тросі до самого Дніпра. Проїжджали двадцять блокпостів. Машини були пов'язані білими стрічками, щоб якби їхали цивільні. Але це нікому не допомагало, тому що ми бачили стільки спалених машин, розбитих, обстріли були.
двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року заступник мера Маріуполя Петро Андрющенко у власному телеграм-каналі повідомив, що російські військовослужбовці погрожували відкривати вогонь по кожному, хто не мав білих стрічок.
На постах стояли і орки ДНРовці, і росіяни стояли, і білоруси стояли.
То на блокпостах стояли білоруси?
Так, стояли білоруси, у них своя форма була, свої шеврони на рукавах були. От. Я в армії служив, знаю, що це таке.
Ці свідчення є дуже цінними, оскільки те, що можна дізнатися про участь білорусів у боях за Маріуполь, користуючись загальнодоступними джерелами, це історія конкретних білорусів, які брали участь у воєнних діях у місті на боці України. На основі свідчень Валерія Коншина нами було створено повну схему шляху міграції його родини з Маріуполя до Нетішина, з зазначеними видами транспортних засобів, які він використовував. Одні з найбільш кривавих злочинів, скоєних Росією в Маріуполі, це знищення драмтеатру, пологового будинку, сталися саме під час вашого перебування в місті. Чи знали ви про них?
Про знищення драмтеатру ми знали, тому що починаючи з дев'ятого березня почали бомбардувати. Бомбардування йшло з літаків. Це було такі бомби були і тонна, і півтори, і три тони. Це ми знали, що там загинули люди. Це було недалеко від нас. А ото, що зруйнований було пологовий будинок, територіальний центр, ми не знали, поки не приїхали на підконтрольну територію. Це було в другому районі міста, і це ми тільки потім вже дізналися.
Однією з найбільш знакових подій російсько-українського протистояння в Маріуполі є бомбардування росіянами драмтеатру шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, де перебували цивільні. Важливим є те, що перед будівлею драмтеатру люди, які ховалися в ньому, зробили російською напис «Діти», сподіваючись, що це зупинить російських військовослужбовців. Після бомбардування російськими мас-медіа почала поширюватися інформація про те, що драмтеатр було заміновано та підірвано бійцями полку Азова, який тримав там заручників. Але згідно з розповіддю очевидців, військових у театрі не було. Наразі руїни Маріупольського драмтеатру обгороджені стінами, на яких зображено російських письменників. За стінами відбувається процес демонтажу руїн, знищення доказів злочину. На основі зібраної інформації нами було створено хронологію найбільш значущих подій в Маріуполі від початку вторгнення Росії на його територію до повної окупації, яка також містить доповнення про Валерія Коншина та його родину, а також створено картосхему з позначеними на ній місцями найбільших жахіть у Маріуполі. Дослідження дозволило порівняти інформацію про події у місті, що була подана широкому загалу мас-медіа, та те, як їх бачив звичайний мешканець Маріуполя. Людина інформаційно відірвана від навколишнього світу, якій доводилося боротися в нелюдських умовах за власне виживання. Валерієм Борисовичем згадано подробиці, які не було яскраво висвітлено мас-медіа, внаслідок чого натрапити на відомості про них вкрай важко. Свідчення очевидців розкрили розуміння побуту мешканців окупованого Маріуполя та характеристику обставин, через які люди залишали місто.